Бачимо ми дуже такі е, цікаві удари і по логістиці е, російській. Так, е, за цей тиждень кілька ен пе зе було уражено, і ми дивилися в мережі, як вони палали. Е, також бачили ми, що відбувається, зокрема, це е, Волгоградська область, якщо я не помиляюся, там було завдано уражень по російській залізниці. А також у Ростовській області ми бачили ураження, і там доходило до того, що тридцять вісім потягів, так, якщо я не помиляюся, одразу е, зупинялися, і був такий величезний колапс. Але варто зауважити, що це були не товарняки, так, це були цивільні потяги. Тим не менше, які є перспективи у таких ударів створити дійсно вже колапс для е, ліній логістичних постачання на фронт окупанту?
Ну, ми вже близькі до цього, я думаю, будемо набагато ближче. Так, мова йдеться, максимальна кількість потягів, які були затримувались, це було сорок шість потягів. Проте, дійсно, ми маємо цю інформацію з відкритих джерел російської железної дороги, тому що це фактично їх повідомлення, які вони не можуть скривати, і вони спрямовані на пасажирів, на родини пасажирів і так далі, так далі, так далі. Але ми маємо розуміти, що залізниця – це єдиний організм. Якщо сорок шість цивільних потягів затримуються, то вантажних потягів там затримується ще більша кількість, тому що завжди домінують вантажні потяги. Про це, про це ніхто не буде казати. А це означає, що ми вже створили досить велику проблему їх логістиці. А якщо додати, що вони накриваються, по суті, іще паливним колапсом з точки зору того, що в них зникає бензин, а рано чи пізно це дійде і до дизеля, умовно кажучи, то, то просто їх логістика перетворюється на пекло. А з точки зору залізниці, ну, скажімо так, якщо ми продовжимо так систематично наносити удари, а судя по тому, що двадцять ударів було нанесено по різних пунктах лише минулого місяця, ну, я маю на увазі останні тридцять днів, давайте так уточнимо, а, то, то це означає, що якщо ми продовжимо рухатись таким темпом, то, в принципі, десь в жовтні їх залізниця дві перестануть працювати. Справа в чому? Ми б'ємо по двом залізницям одночасно, як їх а, логістичному і організаційному такому утворенню. Та? Це а, Сєвєрно-Кавказька залізниця і це Восточна Южна залізниця, яка в них існує. Тобто ці дві залізниці, вони стикуються десь по Ростовській області, бо це включає в себе Кубань, Кубань, Волгоград, Ростовську область, там, ну і пішло воно трошки далі. От ми беремо Волгоградську область Російської Федерації, Ростовську область Російської Федерації і Краснодарський край. Це ті самі залізниці, які забезпечують постачання всього на лінію фронту, на це, це на повністю включає окупований Крим. І отут ми її виключаємо. Як це працює? Тому що, ну, мені здається, люди мають трохи розуміти, там, якщо на пальцях, да, до чого йдеться.
Залізниця – це електрифіковані і неелектрифіковані ділянки. Ми б'ємо в першу чергу там, де ділянка електрифікована, тобто ми вводимо з ладу електропостачання. Якщо немає електропостачання ділянки, потяг все одно має їхати. Росіяни мають взяти фізично тепловоз, який рухається від дизеля, да, і тягнути його як звичайним неелектрифікованим ділянкам. А тепловозів в них обмежена кількість, тому що ділян, вони обслуговують ділянки, ті, які не електрифіковані. Чим більше ділянок там, де є електрика, ми виключаємо із електромережі, тим менше в них спроможності щось кудись взагалі тягати. Це по-перше. Наступним чином, я певен, ми вибиваємо що? Ми вибиваємо системи керування, тому що ми б'ємо не лише по підстанціях, ми б'ємо по станціях там, де стоїть пункт управління. Що таке пункт управління? Це оці стрілки, які переключаються, ці семафори, шлагбауми, які опускаються. Все це єдина система управління залізницею. І от ми її взяли і виключили. Без неї взагалі навіть дизелем ти нічого не потягнеш, тому що ну, тут за великі ризики, що може трапитися будь-яка пригода. І е, дуже ускладнений ремонт всього цього обладнання, тому що його небагато. Зазвичай воно не виходить з ладу само по собі, тому немає його необхідності тривати в великої кількості, воно, в принципі, застаріло, здебільше і модернізація не дуже сильно проходить. Тому це, це проблема для росіян. І третя складова, до якої я, ми підійдемо, і якщо ми про це почуємо, а ми точно про це почуємо, ми будемо знати, що ми підійшли на фінальну стадію виключення залізниці російської із їх системи логістики, коли ми будемо бити по тепловозних депо, там, де тепловози вони зберігають, ремонтують, тримають. Це означає, що ми достатньо виключили все інше, і нам просто треба зменшити кількість їх тепловозів, тому що тепловозів у росіян менше за танків. Ну, наприклад, це, це реальність. І це означає, що вони не зможуть їх заміняти. Ну, ти її не знимеш з іншого там ділянки і перекинеш, тому що там не буде тепловозу. І от на цьому замкнеться коло. От ми рухаємось дуже швидко до того, що десь на стику жовтня і листопада, умовно кажучи, ми маємо дійти до тієї самої точки, коли в росіян ця логістика просто складеться як картковий будинок. Або не буде електрики, або не буде керування, скоріш за все, і того іншого, або ще не буде вистачати тепловозів, скоріш за все, знову ж таки, все одразу. І це називається системна робота по логістиці, до якої там ми закликали досить давно, що треба це починати робити. От нарешті ми робимо. Я ж кажу, двадцять ударів за всього лиш за тридцять днів, і ми бачимо вже результат. Тобто, як буде зростати кількість, буде зростати результативність.
До речі, нашим глядачам можемо також показати це кадри супутника ем, і результати двох атак дронами Служби безпеки України на логістичний комплекс у Татарстані. А він є безпосередньо головним хабом Алабуги, де зберігаються готові Б П Л А «Шахед» і їхні імітатори, які відправляють вже безпосередньо до пускових точок. Зафіксували там шість влучань, ну і теж, я вважаю, досить таки непоганий результат. Але паралельно, що роблять росіяни, в тому числі на поки що непідконтрольних нам територіях, вони влаштували Рекрутинг такий собі, і знову ви вже в ефірі так нашого каналу «Третя світова» і в рамках цього проекту розказували про те, що набирають вони за гроші робітників на ту ж Алабугу, збирати шахеди, тому подібне. І на вашому телеграм-каналі принагідно також закликаю підписатися. Андрющенко Тайм з'явилися е, такі повідомлення про те, що вже у Ліпецьк закликають е, молодих людей е, приєднуватися, служити, будь настоящим мужчиною і тому подібне. Е, які суми їм пропонують і які взагалі умови там пропонуються? Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо брати про умови, які пропонують е, іноземна держава, тобто коли вони заходять з інших регіонів безпосередньо на Маріуполь, там суми шалені. Ну, наприклад, Липецьк пропонує чотири мільйона виплату одразу. Це одразу з, я буду пояснювати, це виплата одразу з тим, що сплачує Міністерство оборони Російської Федерації. Тобто Липецька безпосередньо сама регіональна доплата, вона трохи нижча, але це точно завища е, порівняно з тим, як це було кілька місяців до того. Тобто вони з, збільшують цю оплату. Так звана ДНР нічого не збільшує, там як було, так вісімсот тисяч рублів і залишилося. Насправді це в межах, знову ж таки, виплат Міністерства оборони Російської Федерації, тому якось в ДНР ніхто дуже сильно не біжить укладати контракт. А от інші регіони так, і вони заходять. Що це означає? Вони заходять на територію, на всі наші окуповані території, давайте так вже казати. І це означає, що в них є дуже великі проблеми з залученням своїх, того, чого раніше не було, не було, тому що раніше вони спокійно вербували людей на території, ну, наприклад, той самої Липецької області, їм не було сенсу вилазити кудись задалеко.